Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. І сьогодні у нас у огляді буде саме, як кажуть, надійний автомобіль, який до сьогоднішнього часу рахується популярним, надійним, практичним. Єдине, що його дуже тяжко знайти в хорошому живому стані, це Volkswagen T4. На даний час це Volkswagen T4 в білому кольорі, косорилий, пасажир з об'ємом двигуна 2,5, 65 кВт. От, двигун заведений, показуємо вам стан двигуна. Не димить, кришку не кидає. Далі. Не булькає і антифріз без масла. Бачите, це старіший автомобіль, тому потрібно їх перевіряти більше, чим новіше. Ну, взагалі будь-який автомобіль потрібно перевіряти. Стоїть акумулятор Bosch, коробка суха, потьоків масла ніде нічого немає. Капот не знищений. Трошки обшивка порвана, ну це не суттєво, сам капот цілий. Далі, вся підкапотка, вся пластмаса ціла, оптика не побита. Болтики без корозії, з форсунок не капає. Далі, з однієї сторони дивимося, вм'ятин по автомобілю немає. Друга сторона. Присутня сигналізація. Збоку два одиночні сидіння, як водійське, то пасажирське, але бачите, є підлокотничок. Ось такі. Далі механічна коробка передач, аербек, керма, круїз-контроль. Далі центральний замок, аербек пасажира, світленький потолочок, замки не порозбивані, порожки цілі. Так, дверні стойки без тріщин. Понизу дверцята не торчать. Далі дивимося. Ржавчини, корозії по автомобілю немає. Взаді стоять вікна. І в салоні 6 місць.
Музика, тобто динаміки стоять. Ось такий потолочок. І показує слабі місця низи дверей. Одна сторона, друга сторона. Є прицепний пристрій. Працює двигун, вихлопна труба не закопчена. Це є довга база. По відношенню до короткого він і є якби трохи м'якше. Дуже хорошо їде, передній привід. Низи дверей показує слабкі місця. Бачите, все ціле, без ржавчини. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Можливі варіанти обміну. Стан автомобіля такий, як потрібно пошукати. М'яка панель, по бокам шторочки. Знову таки понизу двері не торчать. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливі варіанти обміну. Можливий кредит. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!